Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні є велика урочистість Вознесіння Господнього. На початку в молитві ми молилися такими словами. Всемогутній Боже, наповни нас святою радістю і ревною подякою. Чому? Адже Вознесіння Христа Твого Сина є нашим возвеличенням. Чому? Бо воно прикликає надію, що слава, якою оточена голова, а головою є Христос, голова церкви, стане участю і тіла. Тілом є ми. Як говорить апостол Павло, що ми всі є <coughs> тілом Ісуса Христа, містичне тіло Ісуса Христа. Христос є голова, а ми члени в цьому тілі. І Дух Святий мешкає в вас, в ваших тілах. Ви храм Духа Святого. Також на закінчення після причастя є теж така молитва. Всемогутній вічний Боже, Ти сподобив нас на землі наблизитися до божественних тайн. Вчини, просимо, щоби християнська побожність скеровувала наші почуття туди, де вже перебуває з тобою наша природа. Тобто Ісус Христос, котрий став людиною, нібито недавно ми ще святкували Різдво Христове, свято того, що Ісус Христос став людиною. І, власне, для того саме Ісус Христос став людиною, щоби цю людську природу в собі, будучи Богом і будучи людиною, щоб цю людську природу в собі вознести до небесної слави. Щоби наша природа, людська природа вже була на небі. В іншому місці апостол Павло теж каже, що ще ніхто не вознісся на небеса, окрім того, хто зійшов з небес. Тобто неможливо нам вознестися на небо, крім того, хто зійшов з небес. Отже, Ісус Христос для того став людиною, щоб людину вознести на небеса.
Тобто ми є, знову повторюю, ми є тіло Христове. Ті, хто є охрещені, ті, хто приступають до святих тайн, причащаються, становлять одне тіло з Ісусом Христом, у Ісусі Христі. І той, котрий зійшов з небес, він тільки може вознестися на небо. Отже, ми святкуємо сьогодні цю подію, що Ісус Христос вже вознісся на небеса. І вже як голова нашого тіла перебуває в небі, возніс людську природу на небо. Ще хтось каже так, що Ісус Христос для нас відкрив небесні брами. Тепер вже небо відкрито. І для нас є можливість туди попасти. Ми є співспадкоємцями Ісуса Христа. Ми є тими, кого Ісус Христос вже, кому Ісус Христос вже приготовляє, приготував місце в Небесному Царстві. Для нас це місце є вже приготоване. І як говориться теж, що вже тепер від нас залежить, чи ми будемо там, чи ми займемо це місце, приготоване для нас Ісусом Христом. В молитві, яка називається префація, тобто збирання всіх молитов, сьогодні говориться так. Святий Отче, всемогутній вічний Боже, Господь Ісус, Цар слави, переможець гріха та смерті, серед захоплення ангелів, вступив сьогодні на небесні висоти, посередник між Богом та людьми, єдиний посередник між Богом та людьми, суддя світу та володар сили, не покинув нас для нашого приниження, але як наш голова першим вступив до небесної вітчизни, куди ми також увійти надіємося як члени Його тіла. Власне. Тобто тут в сьогоднішньому святі, в цій події, яка сталася, відкривається для нас та правдива істина, що Ісус Христос не вознісся на небеса відокремлено від нас, як хтось би сказав, що втік від нас на небо, що ми йому тут вже надокучили. Але навпаки, Він вознісся на небеса, не розділяючись, не відділяючись від нас.
Бо ми є Його тіло. Церква – це є Його невіддільна від Нього, нероздільна з Ним <coughs> сущність. Що ми залишаємося з Ним до кінця. Він каже, і я з вами до кінця світу. Як сьогоднішній Євангеліє чуємо. І дає нам обітницю, що Він залишився з нами, серед нас у Святому Дусі. І обіцяє нам послати свого Духа Утішителя, іншого Утішителя. Виходить, що перший Утішитель – то Ісус Христос, а другий Утішитель, третя особа Божа – Дух Святий, Дух Ісуса Христа, що Він перебуває з нами. Ісус Христос у Святому Дусі перебуває з нами, бо ми є з Ним одне тіло. Так як гілки виноградної лози є з Ним, ми є в Ньому, і Його життя перебуває в нас. Він нас не залишив так насправді. Не залишив, не перебуває десь далеко, десь на небі окремо. Але тепер можна так сказати навіть, що небо стало ближче для нас, тому що голова нашого тіла, або його тіла, ми в його тілі, голова нашого тіла вже перебуває в небі, а ми тут на землі. Ще навіть, якщо процитувати зі Старого Завіту, що земля є його підніжком, стопами торкається, а весь є вже в небі. І ці слова попросту в нас розрухують цю радість величезну, так як церква нас закликає молитися, наповнена святою радістю і ревністю подяки. Для нас відкривається ця величезна тайна, таємниця, яку не можуть зрозуміти інші люди, невіруючі люди, які не пізнали Ісуса Христа як Бога, як свого Спасителя. Що велика радість в тому, що ми є одне з Ісусом Христом тепер. І Він задля цього, як запоруку, залишив для нас Духа Святого. Залишив для нас Духа Святого у цих таїнствах, місці зустрічі з Господом, з Ним. У таїнстві хрещення ми обдаровуємося повнотою Духа Святого і стаємо членами Його тіла, членами церкви.
І тепер можна сказати, що ці слова, які, може, нам закидують інші люди, що посередником між Богом та людьми є тільки Ісус Христос, то можемо так сказати, якщо Ісус Христос утотожнює себе з церквою, Він є голова, а ми тіло, то, власне, відпущення гріхів, власне, посередником між Богом і людьми є церква, якій Господь дав завдання відпускати гріхи. Дунув, як чуємо, пам'ятаємо, дунув на апостолів, сказав: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, на кому затримаєте, затримаються їм. Це вже тепер не голослівні слова, але, власне, поєднані слова одне з другим, мають якусь дійсність. Не є парадоксальними ці слова, бо можна було б, якби відокремлювати ці слова, то можна було б подумати, що це є парадокс. В одному місці Ісус Христос каже, що єдиний посередник тільки Ісус Христос, а потім заперечення дає відпускати гріхи, наказує апостолам відпускати гріхи всім. Кому відпустите, відпустяться, на кому затримаєте, затримається. Але адже Ісус Христос є в нас, а ми в Ньому. Він голова, а ми Його члени. Члени Його церкви, члени Його тіла. І зараз перебуваємо теж у часі, тому літургійному часі приготування до зішестя Святого Духа. Наступну неділю будемо переживати свято зішестя Святого Духа. Це є історичне свято, бо ця подія сталася насправді. Але нехай ця подія стане не тільки історичною, а фактичною в нашому житті. Хтось може сказати так, що зішестя Святого Духа сталося тоді, коли ми читаємо в Діяннях апостолів. Або можна так сказати, що зішестя Святого Духа сталося в нашому житті, коли ми були охрещені. І так сталося.
Але теж можна тоді сказати, що і один раз покаяння сталося в нашому житті, і вже достатньо? Ні. Можна сказати так, що скільки ми дихаємо, стільки наша грішна натура потребує того очищення, того покаяння, того навернення. Бо можна сказати, що ми кожен день, кожного ранку потребуємо свого навернення. Ми навертаємося, бо боремося з гріхами кожного дня. Кожного дня нам треба казати Богові так, а гріхові ні, дьяволові ні. І це є наше кожне щоденне навернення, метаной. І можна сказати далі, що ми постійно в цьому наверненні теж маємо прикликати Духа Святого на допомогу. Духу Святий, прийди. Духу Святий, прийди до нас у своєму зішесті, зішестя Святого Духа. Маємо прикликати Його не один раз в своєму житті, а постійно, завжди. Так як кожного дня сходить сонце або не сходить, якщо є хмарно, так як є, падає дощ. Що ми маємо відкриватися перед променями сонця, щоб зігрітися. Можна порівняти то зішестя Святого Духа, ту дію Святого Духа в нашому житті теж з тими променями сонця. Що ми маємо відкритися, не ховатися десь в темному закуточку від нього, а відкритися на його діяння. Знову, знову відкриватися. Ще можна порівняти то відновлення Духа Святого в нашому житті після хрещення з тим вогнищем. Як колись при хрещенні було запалено то вогнище, Дух Святий в нашому серці. Але з часом через гріхи, через забуття, забування, що ми забуваємо, відвертаємося від Бога. Якби той вогонь пригорів, припав тим попілом зверху, він тільки жевріє, тліє. І потрібно нам того вітру, щоб той вітер роздмухав той вогонь, щоб той вогонь знову запалав в наших серцях.
І тому ми маємо прикликати знову і знову Духа Святого до нас, на ту допомогу, на те відкриття, на те прийняття Духа Святого. Тому сьогодні, після цієї служби Божої, під час адорації Христових дарів, в присутності Ісуса Христа в Його тілі, будемо робити це знову і знову, прикликати Його. Прийди, Духу Святий. Визнаймо нашу віру.